В нашій студії Дмитро Чекалкин, дипломат та телеведучий. Вітаю, Дмитре.
Вітаю, Наталочка. Вітаю.
Дуже рада бачити у цій студії.
Навзаєм.
І насправді з хороших новин можемо почати. Таке не часто трапляється під час війни, тим цінніше. Отже, атакували дронами Магура російський, великий десантний корабель Цезар Куніков. Сталося це у водах біля Алупки. Ну і від цього Цезаря Кунікова залишилося, як ми це чуємо у перехопленнях, радіоперехопленнях ГУРа, масляністое пятно, кажуть, значить, росіяни. Отож, чергова така насправді важлива перемога на морі. І наші вже союзники це коментують як важлива дія. Що можна сказати з цього приводу, Дмитре?
Ну, пан Столтенберг привітав сьогодні, да, українських військових з такою перемогою. Це дійсно той шлях, про який казав і свого часу пан Залужний, генерал Залужний в своїх інтерв'ю, що ми маємо знаходити альтернативні шляхи ураження російської військової армади. І якраз асиметрична така відповідь на їхні бомбардування – це знищення тих саме кораблів, які завдають кораблів і інших цілей, які є <clears throat> основою російського флоту, російської ракетної зброї, тому що вартість цих дронів, які були морських дронів, вона, ну, вимірюється кількома десятками тисяч доларів, а кожний такий удар, він завдає Росії шкоди на сотні мільйонів доларів. І це, щоб відбудувати такий корабель, я так розумію, судячи з його назви, він будувався ще, почали його будувати ще з радянських часів, тому що Цезар Куніков – це взагалі такий <laughs> легендарний персонаж, відомий нам з дитинства, з трилогії Леоніда Брежнєва «Возрождение», «Целина», «Малая земля», тому що це головний персонаж такий героїчний був на сторінках першої книги цієї трилогії Брежнівської «Малая земля». Тобто, нагадаю, що сам Брежнєв був політруком, але був такий от героїчний десантник цей Куніков, Цезар, який там захоплював цей плацдарм, і саме на його честь був названий корабель. Слава Богу, от сьогодні Карл Волох написав на цю тему, наш добрий знайомий товариш, що, слава Богу, нас ще не змушують вивчати там десятитомник творів нашого.
Я вже не застала того часу, коли цей трьохтомник там вивчали.
А, ну бачиш, да, тобі пощастило, тому що я здавав свого часу іспити в інститут, і нам треба було, ну, близько до тексту знати там всі сюжетні лінії цих трьох творів, да, як свого часу.
Але там кумедно, що магія чисел така відбулася.
Корабель на честь цього Цезаря Кунікова потопили в той день, коли, власне кажучи, він і пішов на той світ.
Все. Саме
Сам, власне кажучи, прототип.
так.
Кумедно, там 81 рік, та, минуло.
81 рік минуло з того дня, да, коли цей Цезар Куніков загинув, тобто така символіка, да, тобто будемо сподіватися, що і інші герої підуть не тільки, да, з життя, але і кораблі, і інші там об'єкти, названі ім'ям російських так героїв, які возвеличують, тому що насправді ця побєдобєсія, воно ж так вкорінилося в сьогодні свідомість російських громадян, що навіть Путін так заглибився, що навіть на останньому своєму цьому інтерв'ю з Такером Карлсоном почав вихваляти вже і Гітлера, да, і виправдовувати Гітлера, що це поляки його так підставили, да, своєю такою позицією, не хотіли йти на поступки, і ось вони спровокували.
Гарно відзначили День Святого Валентина. Йому ж нічого не лишалося тому бідолашному Гітлеру, як просто напасти на Польщу.
Так, бідолашному Гітлеру. Так.
Да, і дійсно Путін це виправдовує. Ну, от прикметно, що ти згадав це інтерв'ю, бо в цьому інтерв'ю багато хто побачив те, що було там в фіналі, такий, по суті, заклик, ну, не те, щоб прямий, але до перемовин, так, така певна поштовх до цього. І от зараз ми бачимо <clears throat> слова міністра закордонних справ Росії Лаврова, який знову то заявляє про нібито готовність Росії до політико-дипломатичного закінчення війни. Про це він під час виступу в Держдумі сказав, пише Цензорне з посиланням на російські ЗМІ. От я би хотіла з тобою проаналізувати це як з дипломатом, власне кажучи. Що означають такі заяви? Тому що такі заяви можуть, зрозуміло, що вести як в бік від реальних намірів, так і посилати дійсні там сигнали з тим, що, мовляв, Росія готова. Але чи бачимо ми дійсно цю готовність до того, щоб щось обговорювати чи чимось поступатися?
Показова річ, заборонили публікувати економічні показники провідних російських підприємств. Було рішення, щоб те, що раніше було абсолютно відкритим, да, і чим вихвалялися тими чи іншими там здобутками російської економіки, але тепер ми бачимо, да, Міллер свого часу обіцяв, що «Газпром» буде передовою компанією світу, і його капіталізація до 2024 року, вони планували, буде становити трильйон доларів. А сьогодні ми знаємо, що насправді капіталізація «Газпрому» навіть з тих років скоротилася там в 6 разів, там скільки було, там 250 чи 300 мільярдів доларів, а тепер вона становить, там, якщо я не помиляюсь, 50.
Тобто не тільки не було зростання в 5 разів, а навпаки скорочення в 5 разів. Те саме, це компанія, яка була гордістю Російської Федерації. Ми ж знаємо, скільки вони витрачали грошей, десь справді мільярди тільки на рекламу цієї компанії по всьому світові. Вони ж були і спонсорами там
Чого тільки не були спонсорами, так.
всіх спортивних змагань. А сьогодні мало того, що вони ніякі вони не спонсори, а вони і забороняють друкувати провідним компаніям свою статистику. Після ударів, знову ж таки, дуже дошкульних для російської нафтопереробної промисловості по чотирьом базам нафтопереробним, по чотирьом об'єктам, скоротилися практично на третину сьогодні імпорт російської нафти. Тобто те, що живило російську економіку, і вона не втрачає своїх там обертів економіка через те, що вони наростили військове саме виробництво. І саме завдяки тому, що багато військових підприємств перейшли на 24-годинний робочий графік, чого, на жаль, ми не бачимо в нашій економіці. Да? Ми так і не змогли досягти цієї мети, щоб перевести на військові рейки наші підприємства. Ми більше розраховуємо, знову ж таки, на західну допомогу. Але в Росії ті підприємства, особливо які знаходяться там по той бік <clears throat> Уральського хребта <clears throat> і є недосяжними для наших сьогодні ракетних систем чи дронів, тобто вони продовжують там наращувати виробництво, і завдяки цьому російська економіка, ну, як стверджують західні навіть фахівці, вона утримує там темпи зростання економічного до 2, там, чи навіть 2,5%. Але, як знову ж таки стверджують фахівці, це відбувається і за рахунок того, що Путін почав виламувати руки, викручувати руки своїм наближеним олігархам, членам цього кооперативу «Озеро», щоб вони всі свої авуари, які ховалися на офшорах, а ми пам'ятаємо, тільки там якогось віолончеліста Ралдугіна було там <laughs> декілька там десятків, три, ну, скільки там знайшли 3 мільярди, а там були підозри, що по інших островних офшорних компаніях в нього там ще до десятка мільярдів перебувають. Тобто тепер вони під тиском Путіна повертають ці гроші в Росію, повертають в російську економіку, чим певним чином і підтримують сьогодні ще рівень. Вони не мають сьогодні проблем там з виплатою пенсій чи зарплати, і навіть за рахунок того, що відбувається зростання ціни долара і знецінюється певним чином ті чи інші там Вклади росіян в банках, знецінюються їхні зарплати, їхні пенсії. І за рахунок того Путін сьогодні може залучати велику кількість новобранців, заманюючи їх отими там, ну, по 200, там 300, 400, в деяких регіонах, де високий рівень життя, там одразу ж там виплачують по 500 тисяч рублів за те, що ти приєднався, підписав контракт з Міністерством оборони. Ну, тобто у Путіна сьогодні ще вистачає грошей для того, щоб поповняти свої ряди, хоча дехто стверджує, що після виборів він буде змушений провести все ж таки нову хвилю мобілізації. Наскільки якісний буде рівень <clears throat> цих новобранців під великим питанням, тому що сьогодні вже в критичному стані знаходиться інфраструктура. Ми ж знаємо, що кількість тих аварій, які сьогодні щодня відбуваються на практично всіх меридіанах та паралелях Російської Федерації, вона в 6 разів перевищує ту кількість, яка була, припустимо, ще 2 роки тому. І це відбувається через те, що нема кому обслуговувати, забезпечувати відповідний ремонт, знекровлена система значною мірою. І тому ця нова хвиля мобілізації ще більше ускладнить. Ну і тому вони, може, і планують її вже на весну, коли не буде такої напруги і такого навантаження на ці мережі.
Ну, але багато хто вважає, що вони хочуть протриматися принаймні до кінця року, ось в таких темпах, таким чином, сподіваючись на те, що відбудуться вибори не тільки в Сполучених Штатах Америки, але також і вибори в Євросоюзі, загалом по світу, та величезна кількість, що 40% взагалі населення світу буде задіяно так чи інакше у виборчих процесах.
Ну так, рекордна кількість там виборчих перегонах.
Тож, дійсно, вони очікують на те, що може помінятися більше популістів, більше, скажімо так, бажання якогось домовлятися і пошвидше повирішувати всі питання і позакривати їх. І ну, на це в них є сподівання ось таким чином потягти, що, мовляв, невідомо як наступний рік, але цього року вони точно збираються триматися. Ну, для нас, звичайно, що це просто питання виживання.
Ну, дійсно, ставки надзвичайно високі. Ще ніколи з часів Другої світової війни не було такої відповідальності американських виборців, так, які віддають сьогодні свої голоси, і настільки суттєвий розкол, такого розколу взагалі не було за всю історію Америки, щоб полярними були настільки думки двох прибічників двох американських партій, і цей розкол, він, на жаль, поглиблюється, і на це направлені якраз спеціальні операції інформаційні, і які координуються штабом Трампа з росіянами. Недаремно саме Путін вирішив дати можливість взяти в нього інтерв'ю найодіознішому американському журналісту, який долучився якраз більше, ніж хто-небудь, до того, щоб розколоти американське суспільство. Його звинувачували ще з часів, він свого часу, між іншим, я дізнався, хоча він не має ніякої вищої освіти, але він був свого часу провідним журналістом на CNN. І вже на CNN побачили в ньому такий потенціал розколу, і вони звільнили його саме через те, що, хоча його програми мали високі рейтинги, але вони ні жодним чином не консолідували американське суспільство, а призводили якраз до цього розколу, тому що він тоді ще почав поширювати конспірологічні теорії, да, це QAnon.
Ну і великий прихильник теорії змови, різноманітних конспірології і так далі.